Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні я отримала декілька запитань і давайте побачимо, що відповідає Всесвіт на ці запитання. Ну, насамперед було запитання, чи допоможе нам Захід позбавитися оцих прильотів, цих обстрілів наших городів, міст, правильно мовити, до кінця року цього. Чи закінчиться оце <clears throat> знущання над нашою інфраструктурою, то що люди сидять без світла, тепла, води і таке інше. Чи допоможе Захід, західна зброя звільнити Україну від обстрілів до кінця цього року? Давайте дивитися. Вони все ще вагаються. Вони все ще вагаються. Ну, да. Прагнуть якісь перемовини, щоб провели. А <clears throat> наші люди не сплять. Ну, скажімо так, тут дуже сильно буде залежати від того, як це буде відбуватися. І ситуація може повернутися як в інший бік, так і в те, що нам треба. На жаль, зараз нема конкретики. Бачите, мутняк, якийсь мутняк. І вони пригають і туди, і сюди, хочуть Захід бути гарним для усіх, хоче якось вирішити це питання більш лагідно. Ну, це якось не дуже. Такі позбавимось ми від цих обстрілів до кінця року. О, скоріш за все, ні.
Так, тоді ще таке запитання, чи дозволить нам наш колективний Захід, наші друзі робити відповідь, давати відповідь окупантам на їх території. Чи дозволить нам Захід давати відповідь гідну російським окупантам на їх території? Ну, ми нібито вже користуємось такою можливістю, але вони завжди хочуть, щоб все було дуже правильно юридично. Це може бути, нам можуть дозволити, але треба якісь угоди ще підписати, щоб це все було з точки зору юридичного права міжнародного, все було правильно. І зараз якась пауза. Ну, такий шанс є, дуже великий шанс, і, мабуть, нам вже набридло чекати, але потребує юридичного вирішення це питання. І воно буде, але трохи згодом. Ну, це вже краще. Це вже краще. І відповідаю на ваше запитання, саме головне, коли закінчиться війна, ми вже розуміємо, що вона закінчиться нашою перемогою, що вона закінчиться не в цьому році, а в 23-му. І ми можемо подивитися тільки на те, <laughs> в якому саме місяці вона буде закінчена. Можемо тільки на це гадати. Але я, друзі, зараз не хочу цього робити. Я не хочу, щоб були якісь надії, щоб щось казали, що ми потім, що вони не так казали. Тому що можуть показати, наприклад, звільнення Криму чи Донбасу.
в такому-то місяці. Але це перемога, це перемога, але не повна. Тому зараз ми от саме це запитання про кінець війни не дивимось. Добре? А будь-яке інше запитання ставте, буду відповідати. А на сьогодні поки що все. Тримаємось, гуртуємось, допомагаємо армії, волонтерам, донатім на ЗСУ. І слава Україні!